Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. Анонімне звернення українського хірурга, яке за кілька годин стало вірусним у США та Європі, звучить як вирок усім, хто досі вважає, що війна десь далеко. Те, що ми бачимо зараз, це не війна, це масове знищення мирного населення. Це слова людини, яка щодня бачить те, чого не показують повністю навіть найжорсткіші кадри новин. Найважливіші цитати, що розлетілися по світу, про реальність медиків. Щоночі ми оперуємо дітей з уламковими пораненнями, людей без кінцівок, вагітних жінок. Це нескінченний потік. Серед однієї з вбитих жінок я впізнав свою подругу, знайому родини. Нам дуже боляче і нестерпно. Про відчай і гнів я звертаюсь до Трампа, до урядовців НАТО, до всіх цивілізованих країн. Не залишайте нас сам на сам із цією машиною смерті. Про єдність і надію. Ваша допомога має бути активнішою. Давайте знищимо зло разом. Чому саме зараз цей лист став символом? Масовані ракетні удари останніх тижнів по Києву, Дніпру, Одесі – це не лише руйнування будинків, а й десятки поранених мирних людей щодня, сорок вісім годин безперервної роботи операційних, нейрохірургія, травматологія, реанімація, критична нестача всього донорської крови, сучасних протезів, шовних матеріалів, антишокових препаратів – це реальність не фронту, а тилових госпіталів української столиці. Чому звернення так відгукнулось на Заході? У США і Є С десятки мільйонів людей вперше побачили через емоції лікаря, що війна не лише статистика. Американські, британські журналісти вже назвали цей лист документом, який пояснив, чому Україна потребує не лише співчуття, а й реальної допомоги. Волонтерські платформи за кілька годин після публікації почали нові збори на медичні потреби українських лікарень. Чому українські медики – це справжній фронт? Щоб зрозуміти масштаб подвигу, достатньо кількох фактів. Сотні медиків не залишали робочі місця по три-чотири доби. Часто під ударами ракет вони продовжують оперувати, спускати каталку у підвал під час сирени. За даними МОЗ, з початку повномасштабної війни понад сто п'ятдесят українських лікарів загинули на службі, тисячі отримали контузії або поранення. Ключова аналітика – це звернення символ, що війна Росії проти України переросла межу конфлікту і стала геноцидом мирного населення. І водночас нагадування Заходу, що не можна втомлюватись допомагати. Україні потрібні сучасні П П О, потрібні безперебійні поставки гуманітарної медицини, потрібні нові протезні програми для поранених цивільних і військових. А от не так давно не витримав один з відомих українських лікарів, професор, нейрохірург Слюсарчук, лікар з неоднозначною репутацією, судовими процесами. Втім, посил до Путіна і Трампа він залишив такий, що багато українців це перепостили. Болить зараз всій країні. Звернення українського лікаря Слюсарчука: «Я більше не можу мовчати, пане Трамп, пане Путін, ви хочете знати, яка ціна вашої політики? Заходьте до мене в морг, ось вона на столах, це діти з розірваними животами, в яких замість органів осколки, це вагітні жінки, яких окупанти розстрілювали сміючись, щоб не народжували фашистів. Це старці з обмороженими кінцівками, які повзли кілометрами під обстрілами. А ви говорите про малі втрати землі. Земля, у вас земля – це братські могили, це ґрунт настільки насичений кров'ю, що навесні він цвіте червоними маками. Два людожери в костюмах, один з ядерною кнопкою, інший з телепромптером.
Ви торгуєте нашими життями, ніби це акції на біржі. Ви звинувачуєте українців. За що? За те, що ми не лягли в труни в чотирнадцятому, за те, що не віддали Крим, Донбас, Херсон за мир. Ви хочете, щоб ми згодували себе вашому божевільному сусідові, як кролів на забій, а потім скажете: о, я ж казав, вони самі винні, не підкорилися. Слухайте уважно, бо це останні слова тих, кого ви вбиваєте. Мамо, чому стріляють в наш будинок? Це шепіт семирічної дівчинки з Маріуполя. Лікарі, рятуйте її, вона ж дихає. Це крик батька, який приніс на руках доньку без ніг. Ми не встигли, її останній погляд був звернений до вікна, де палало її місто. Це моя внучка, впізнаю по сережках, старенька, яка три дні розгрібала руками зруйнований підвал, доки не знайшла тіло. Це ваш мир, пане Трамп, це ваша угода, пане Путін. Ви хочете, щоб ми здались заради вашого рейтингу імперського маразму, щоб ви відреклися від тих, хто в братських могилах, від дітей, яких викрадають у фільтраційних таборах, від жінок, яких насилують російські звірі, а потім підривають гранатою для сміху. Ви обидва в костюмах архітекторів апокаліпсису. Ваші слова – це газ, яким ви отруєте світ. Ваші рукопотискання – це пакти Молотова, кинуті в наші лікарні. Ви кличете один одного шановними, але знаєте, як звуть тут вас. Один рве її на шматки, інший продає її кістки на аукціоні. І коли ви говорите про припинення вогню, я бачу вашу брехню наскрізь. Ви хочете, щоб ми склали зброю. Може, видали вам совість, але ж її там немає. Ви істоти, які годуються чужим болем. Ваш геній – це геній крематорію, ваша кмітливість – це вміння виправдовувати зло статистикою. Знаєте, кожен ваш крок назустріч один одному – це крок по нашим могилам, але ми не станемо вашим гумусом для нових імперій. Ми нація, яка вчилася виживати під час голодомору, ГУЛАГу, Чорнобиля. Наші діди пройшли через Аушвіц і ГУЛАГ, і ми пройдемо через вашу брехню. Ваш ялтинський світ, він згорить, як згорів Маріупольський театр під обстрілами. Ваші сфери впливу, вони розсипаються. Ви хочете вписати свої імена в історію, ви впишете їх у вічність чорними літерами поряд з Гітлером, Сталіним, Мао. А ми залишимося, навіть якщо від України залишиться лише підвал з пораненими, навіть якщо ви знищите всіх, хто вміє вимовляти слово «воля», бо наш дух – це не валюта для ваших угод, наша пам'ять – це не вибухівка, яка розірве ваші імперії, і коли ви будете вмирати, останнім звуком для вас буде шепіт ніколи знову, але вам назавжди висновок. Лист київського хірурга – це не просто заклик, це голос всіх українців, які хочуть одного – вижити, перемогти. І кожен, хто читає ці рядки, має пам'ятати, там в Києві, Дніпрі, Харкові лікарі-волонтери тримають свій фронт так само, як військові на лінії бою. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.